Друзі, всіх вітаю в цьому відеоролику, і сьогодні ми з вами розглянемо індикатор DeMarker, як він працює, як по ньому заробляти кошти та як по ньому заходити в угоду. Але перед початком я раджу вам зареєструватися на біржі квотекс, щоб торгувати на ній разом зі мною. Спускайтеся в опис даного відеоролику та переходьте за посиланням, а також бонусом до вашого першого поповнення отримайте плюс тридцять п'ять відсотків. Переходимо до стратегії. Demarker був створений відомим трейдером Томом Демарком. Його основною метою є якісне відокремлення рівнів перекупівлі та рівнів перепродажу, після чого він нам надає більш зрозумілу інформацію щодо руху графіка найближчим часом. Далі все як завжди. Нам треба налаштувати нашу робочу панель, виставляємо значення тридцять секунд на нашому таймфреймі та обираємо свічний графік. Після чого заходимо до панелі індикаторів. Нам треба обрати індикатор DeMarker. Заходимо в нього, та тут ми не змінюємо нічого, окрім кольору значення Main. Тут нам треба виставити синій. Трохи збільшимо його, і ось і все. Ми налаштували нашу робочу панель, а зараз давайте я поясню, як працює наш індикатор. Весь індикатор базується на двох основних рівнях: на рівні перекупівлі, значення котрого дорівнює сімдесяти відсоткам, та рівня перепродажу,
Значення котрого знаходиться на відмітці тридцяти відсотків.
Тобто, як ви вже повинні пам'ятати з моїх минулих відеороликів, цей індикатор дуже схожий на індикатор ар ес ай. Виходячи з цього, коли ми будемо перетинати наш рівень перекупівлі, ось у нас, тобто ми будемо відкриватися донизу. І так навпаки, якщо ми підходимо до нашого рівня перепродажу, то ми будемо відкриватися доверху. Але є декілька нюансів, як та коли заходити в угоду. Всі наші угоди ми будемо відкривати на одну хвилину тридцять секунд, тому що саме цей час експірації дуже вдало підходить до нашого таймфрейму, значення котрого дорівнює тридцять секунд. Щодо нюансів. Зараз ви перед собою можете бачити два умовних рівня: наш рівень перекупівлі та червоний рівень перепродажу. Ми можемо бачити, що наш рух відображається за даною синьою лінією, і він буде постійно відштовхуватися від нашого рівня перепродажу та рівня перекупівлі. Але, наприклад, в один момент ми з вами перетинаємо межу в тридцять відсотків. Тобто ми повинні готуватися до відкриття угоди доверху. Але ж в нас є нюанси, про котрі я вам казав, те, що відрізняє цей індикатор від інших. Уявимо, що наш графік перетинає лінію перепродажу. Тобто, коли наш графік весь час йшов донизу, і в один момент ми починаємо розвертатися, і все, що нам треба, це дочекатися підтвердження у вигляді двох свічок. І після того, як ми бачимо наше підтвердження, ми з вами будемо спостерігати рух нашого графіку доверху. Тобто все, що нам треба, це спостерігати та очікувати, коли ми перетнемо одну з двох наших меж та дочекаємося підтвердження у вигляді двох тридцятисекундних свічок. Зараз давайте я буду шукати вдалу угоду, в котрій ми зможемо відпрацювати за нашим індикатором. Зараз по угоді євро чи ха еф ми можемо з вами спостерігати, що ми знаходимося досить високо, а також у нас є два підтвердження у вигляді двох свічок.
І сходячи з цього, ми з вами повинні відпрацьовувати донизу.
Бац, як ми бачимо, що наша угода заходить в плюс, і ми спостерігали дуже гарне відпрацювання за нашим індикатором. А зараз давайте я знайду ще одну угоду, в котрій ми зможемо відкритися для більш вдалого пояснення цієї стратегії. По євро джі пі вай ми з вами відкриваємося донизу на часі експірації одна хвилина тридцять секунд. Відкриваємося донизу, тому що під час входу ми знаходимося вище значення сімдесят відсотків, а також маємо підтвердження для зміни нашого тренду. Бам! І по другій угоді у нас також плюс, а це означає, що стратегія насправді відпрацьовує бездоганно та працює дуже добре. Витративши п'ять хвилин нашого часу, нам вдалося заробити плюс три тисячі п'ятсот сорок гривень. І це, як на мене, дуже крутий результат. Але якщо ви хочете бути в курсі всіх актуальних подій в трейдингу, бачити більше подібного навчання, більше подібних, а саме головне безкоштовних стратегій, то обов'язково приєднуйтесь до мого Telegram-каналу. Посилання буде в описі відеоролику. Переходьте по ньому, та там ви зможете отримувати всі актуальні стратегії та ще багато чого цікавого. Тому переходьте та заробляйте разом зі мною. Всім до побачення!